Слава Україні! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, взагалі сьогодні в мене не спонтанне відео. Спонтанне відео, тому що першим ділом так склалися моменти, що до мене приїхала посилка. До мене приїхала посилка, малесенька-малесенька катлея. Ця катлея, я сподівалася, я замовила її в Орхоклубі. Взагалі сподівалася, що вона буде більше за розміром, але їй, я думаю, роки два до квітування. Взагалі рослинка непогана, навіть дуже непогана. Є нові рости, посаджена в мох. Це у нас є брасокатлея Keowee M. Це є гібрид катлеї Lorraine Shirai на Брасаволу нодозу. Фото квітування мами і тата я вставлю. І як вона буде квітнути, також вставлю. Ви знаєте, я її квітування побачила у дівчат в Орхоклабі, і я просто запала на неї. У неї наскільки гарна губа, ну, вона дуже вродлива. От мене правильно, от хотіла сказати гарна, вона реально вродлива. В неї така губа класна взагалі, не можу вам просто передати. Дуже гарна губка. Ось так. І форма також. І що ж, я не планувала сьогодні її пересаджувати, але так склалися обставини, що сьогодні я робила корзинки на замовлення, і в мене в одній корзинці от внизу утворився брак, відкололося. І я вирішила залишити її собі. Ну і як? У мене буде корзинка, і я не посаджу в цю корзинку катлею. Ось ідеальний варіант. Тим більше я помітила, що діти дуже швиденько в них адаптуються. Ось так. То, походу, я от, бачите, листочки були брудні, я обробила її від паразитів, бо тут, походу, її щось в теплиці їло. Ну, ми самі розуміємо, що теплиця це є великий, скажімо так, великий дитячий будинок, у якому люблять всіх, але потрішки. А коли в нас орхідеї опиняються в наших рученьках, то ми стараємося, щоб кожен листочок сіяв, блищав, щоб не було ніяких паразитів, ніяких сисунів, нічого абсолютно. Отже, я її обробила. Вчора в мене була ще одна обробка актарою. І от сьогодні в мене тут вітамінчики.
От я промила листочки, от листочки, от бачите, які брудні. Ну що ж, тепер я просто хочу її, вибачайте, погане освітлення, бо спонтанне відео. От вона була в такому мосі, зараз з цього моху буду її діставати. Отже, почистила я її від моху. Саме цікаво, що всередині, ось там в глибині, тут на ній було три шари моху, до речі, намотано, а там глибоко всередині був торфстаканчик. Ось так. Так що я гарно її вибрала, помила і зразу корінці досить-досить непогані. І зразу її попшикала розчином біплантол. Кожного є своє дозування, але мені дозування добре 10 крапель біплантону на ось цю півлітрову пшикалку. І я оприскала кореневу для того, щоб рослина менше стресувала, для того, щоб вона ліпше адаптовувалася. І буду цим розчином раз в тиждень, скажімо так, її оприскувати по поверхні ґрунту і по листочках. Ось так. Може, комусь цікаво, комусь заважає, що щось булькає, вибачайте, в мене тут булькає вино. Дві бутлі вина, бачите? Тому вона і булькає. Так, я відволіклася. Отже, а тепер посадка. Посадка стандартна. Корзинку кладу ось сюди. Отже, корзинку коковолокном. Ось так. Процес посадки катлеї я пропустила, бо це дуже нудно. Ще раз нагадую і ставлю от на світло, що має тут за ґрунт. Тут кора мілкої і середньої фракції, плюс паралельно вугілля і плюс паралельно є лічуза, ось видно камінці лічуза, і є дрібний, оце дрібне чорне, це у нас є, у мене лишився з акваріума, як я садила рослини раніше, вулканіка чорна. І от сюди домішала свіжого моху. І от тут у нас так само є оце залишки коковолокна, які я зібрала, коли вмостила горшочок. І все, і рослину посадила. Зауважте, що рослину посадила от навскосяк, тобто у нас майже посередині, тому що у нас рости є ось сюди. Бачите, є от рост молодий. І от тут є молодий рост, щоб їм було куди йти. Відповідно, зразу зробила дирочки ось тут і ось тут для того, щоб закріпити бірку, щоб бірка не губилася. А ось ця штука для чого? Для того, щоб закріпити ризому. В успіх, скажімо так, адаптації нашої катлеї, це також є що? Міцно закріпити ризому, щоб вона не хиталася. Отже, міцно закріпила катлею. Ось так буде вам ліпше видно. Міцно закріпила катлею, ось проволокою.
Через різому, більш так майже посередині. Зауважте, що різома повністю зверху. Тобто різома повністю над поверхнею ґрунту. І у нас мох подалі від різоми. Ось так. Все, бірку прикріпила, тепер вона точно загубиться. Вибачайте, забула сказати, чия рослина, з якої теплиці. Все, і написала також дату, коли я її пересадила, 19.10.22 року. Все, тепер лишилося тільки підвіску, і вуаля, піде. І ось така краса у мене вийшла. Сподіваюся, їй буде комфортно. Але скажу одне, що я помітила, що дітки швидко адаптовуються в корзинках. Можливо, це і плюс вони естетично і гарно виглядають. Ось так. І невід'ємні атрибути орхомана – це також ножиці і плоскогубці. Без них нікуди. Ось тут буде поки що жити моя катлея. Я з нею буду спостерігати. Нам орхомана, як завжди, не вистачає того, що нам підвішав наш чоловік. У нас ще використовується і карніз. Сподіваюсь, він не грохнеться. І хочу вам показати, як живуть інші катлеї в цих корзинках. Якщо пам'ятаєте, у мене була пересадка катлеї кархменіани. Хто пам'ятає, вона пересаджувалася 07.22. І подивіться, як корінці гарно оплели цю корзинку. Перевага в тому, що вона завжди залишається вологою. Дивіться, корінець. Він так обвиває. Бачите? Тобто, ось подивіться, так само і тут. Тут так само он пішли корінці. Так само і тут. Подивіться, ось корінці повилазили. Тобто, а про ринг я взагалі нічого не говорю. У мене таке враження, що він його просто от обплітає своїми корінцями цю корзинку. Ось так. Всім па-па! Рада була вас вітати на своєму каналі. Ставте вподобайку, кому було цікаво. О, хібіки. Па-па!